Близько 100 робіт створені власними руками вихованців інтернатів. Це той мінімум, який представили на спеціальній виставці продажі представники правозахисної організації «Сиріт. Віра в майбутнє». Організатори акції запевняють, нині діти та молодь з обмеженими фізичними можливостями не відчувають достатньої підтримки з боку держави, а тому допомога звичайних людей для них конче потрібна. У своїх роботах інваліди-сироти втілили власні мрії: синє море, схід сонця, друге життя, веселі думки, квітуча яблуня, струмок. Саме так вони і назвали свої творіння. Виручені кошти від продажу цих робіт організатори пообіцяли витратити на потреби Снятинського і Залучанського шкіл-інтернатів.
Основна мета – це привернути увагу до цих діток і сказати, скажімо, людям, що такі є, що не забувайте, що окрім здорових людей є ще люди, які потребують їхньої ж уваги.
А при вході у краєзнавчий музей, де власне і була розгорнута виставка-продаж, відбувся концерт. Його також організували з благодійною метою. Усі охочі івано-франківці та гості міста мали змогу не лише послухати виступи місцевих виконавців та колективів, але й допомогти дітям. У спеціальні скриньки небайдужі люди вкидали кошти для сиротинців. До такої доброчинної справи долучився і муніципальний центр дозвілля.